Вірніше, сівалку між трактором. <laughs> Коротше, хана нашому кардану. Ось показую вам ситуацію. В чому специфіка ремонту в полі. Крутило воно собі, крутило, та й накрутило. Аж отак накрутило. Гривнів на 400. І простой на декілька годин. Тут же ж прямо і написано: Danger, danger. Do not operate, guard missing. Можуть замотати, в общем. <laughs> Ну, слава Богу, не замотало, а перекрутило сам кардан. Що, вже все сверлу? Дивись, я ще ось взяв. Ну да. На ще подивись, із цих вибери краще. Там на 7,5 було свердло, а там я положив на 8. Можна 7,5, звісно, воно ідеальне. В общем, а де та трубочка? Ага. Ось я вже в одному дирочку, чи вірніше, отвір просверлив, вставили туди. Там не видно, правда, шплінтовочний палець. От, зараз Ваник сверлив в другому. Чи давай. Що, не викручується? Це тут. Пішло? Ото в мене. Ну, я старався <laughs> закрутити. Пішло. Коротше, запчастини брав у магазині VIP Запчасть, місто Лубни, вулиця Фабрична. Адреси точно не пам'ятаю, але Фабрична, це 100%. Там ще такий гарний мурал, так що рекомендую. В них є всі запчастини. Якщо щось поламається чи щось потрібно до оприскувача, залітайте до Валери, він все вам підбере в найкращому вигляді. Якщо Валера дивиться, тобі лайкос. Ну і Артему, само собою. Так що все чітко. Отак ми ремонтуємося, хлопці. Ви нам продаєте запчасті хороші, а ми ремонтуємося і працюємо у полі. Не то? Все, пішла жара. Ну, сильно не нажимай його, воно чи воно не йде. Ну, значить, свердлові тому хана. То може взяти друге ще якесь, чи третє вже. Ой, коротше, така погодка. Так, Рома, потрібно було брати кардан на шліцах або квадрат. Та да, воно то й так. Ну добре, що хоч такий. Ви знаєте, <clears throat> хорошо, що так просто все відбулося, що цей карданчик, він недорого коштує. От, його просто провернуло і нічого не поламало. Не поламало хрестовин, не поламало там нічого в цьому ексгаустері. А в чому ж причина? От хлопці писали, кажуть, щось там треба поміняти, поміняти. Я дивився, дивився і висновку дійшов, що у нас оцей ексгаустер, Совдеповської розробки. Він стояв трошки туди нахилений, в ту сторону нахилений. І за рахунок цього у нас був великий угол заломлення кардана. Просто заломлення кардана зіграло такий злий жарт і нам перекрутило сам карданчик. Оце і все, оце в цьому причина. Що зробили? Відпустили болти, вставили туди металеву проставку, получається, нахилили трішки до трактора оцей ексгаустер, і все. І у нас тепер угол заломлення буде менший, і не буде у нас бить того карданчика. І буде все працювати так, як треба. Оце тільки в цьому і прикол. Тоже попідмощали. Ну, я не знаю, чого з завода не продумали нормально. Сівалку піднімаєш, опускаєш, воно повинно мати нормальний угол нахилу, а не так, як в цьому. Оце такий двіж. Так, дощик потихеньку намрякає, хмарка налетіла, далі ще там більше наче. Коротше, отаке от воно. Все, пішло, да? Ми зараз облизувати цей. Ото його потихеньку-потихеньку, хай воно його підгриза, підгриза, бо як дуже цей, воно, бачиш, облизується. Так, а ну зараз хтось дзвонить, як завжди, вовремя. Алло, Танюш, я передзвоню, я не забув, все, що говорили, все вже в силі, все є, все в наявності. Бо я зараз просто біля людей, то, ну, поняла. Да, я вечором на. Що там щось нічого срочного, ні? Те, що ми. Ага, все, я поняв. Те, що ми говорили, да. Я навіть під'їду завтра, може, якщо все нормально буде. Та зробимо, я їй дам те, що обіцяв, і питань нема ніяких. Хорошо? Все. Ну і тобі так само. <laughs> Добре, давай, Танюш, наберу тебе. Окей. Не хоче. Фух. Оце таке. Міндобриво сьогодні привезли. Взяли в Макоші 20-20 плюс 13 сірка. Агрополіхім. Отаке добриво. 27 тисяч 200 гривників.
Взяли, щоб для кукурудзи було, бо поки що на кас не перейшли. Поки що не перейшли. Ну, найближчим часом перейдемо. Дощики пройдуть, будемо переставляти сівалку на кас і вносить разом з посівом. Отут у нас, та, хто знає, той знає, покажу. Замість оцих, оце ми скидаємо, знімаємо оцей болт, відкручуємо, викидаємо повністю оцей узол. І сюди в нас ставиться кріплення, зроблене нормально, все чітко, і з долотом. Долото буде на глибину 15 см, давить кас, вносить кас біля рядка. Не в рядок, а біля рядка і під рядком. На глибину, ну там може, ну, я ж 15 максимум, а так може там 12-13 в серединку десь воно попадатиме і буде нормально. Оце те, що ми хочемо зробити. То вже сьогодні бачив заготовку, начебто все воно виглядає дуже класно. Коротше, хімічимо самі, що виходить і з чого виходить. Стойку цю оставляємо, оцю пружину, вона тут і буде. От, а знімаємо тільки оцей вузол і все. І буде долото техфарміновське заряджати на глибину капітально. І повірте мені, кукурудза буде як грім. Ще один секрет по хорошому урожаю кукурудзи. Будемо додавати ми туди сульфат цинка. Сульфат цинка до касу. Як це все діло буде відбуватися? Купляємо сульфат цинку. Там ціна, по-моєму, за 40 тисяч за тонну. Тоді розтворяємо його з водою в пропорції там, може, 1 до 3 або 1 до 4. Будемо дивитися, як воно розчиняється. Потім оцей розчин водяний із сульфатом цинку додаємо в кас 32 і при посіві вносимо по 200 літрів оцієї робочої суміші на глибину. Я думаю, що це правильно. Якщо є агрономи, напишіть, хороша комбінація чи не дуже. Тому що, <clears throat> ну, як не крути, а це азотне добриво і цинк. Кукурудзі треба що? Азот, цинк, ну і понятно, НПК, умнічать не буду, всі і так понімаю, не дурна людина, слава Богу. Просто що кажу, що те, що у нас доступне, і те, що ми можемо зробити якісно, оце така комбінація. Ну а так, спостерігайте, підписуйтесь на канал, буду показувати, як це все в нас буде виходити. Скажу точно і скажу на 100%, чоловік працював в минулому році по такій схемі, і в нього була прибавка урожая плюс-мінус 1,5 тони на гектарі. Плюс-мінус, десь трошки більше, десь трошки менше. Це за рахунок касу, за рахунок цинку. Цинку під корінь, не по листочку, там, не біля листочка, а іменно під корінь. Те, що потрібно нашій рослині. Оце отак. Ану. Що воно там? Пішло трохи.
Наверно, вже й поле закультивірував, да? А, ні, ганяє з ворота. Шмалить.
Сука, зажидно.
Закусує, да? Чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Пішло. Все, слава Богу. Ні-ні, так не попадеш. Ні-ні, не так, перевертай.
А так воно ще з'їде.
Нічого не з'їде. Ти там нормально все воно йде. Я ж так робив тую, зайшло ж ідеально, без усяких. Давай, подержи. Що трапилось? Ось що трапилось. Danger. Трапився у нас danger. Значить. Едет, но пищит. <laughs> Так і вийшло. <laughs> Блядь. Все? О, ще туди. Ти хочеш і так, і так?
Там ще.
А не дуже тут, він м'який цей метал. Якби був твердий, то він би лопнув би, а так він, бачив, прокрутило, як хто знає. Що то значить шуруповерт метаба? <laughs> Сила. Падав він у мене з висоти десь метрів 7. Нічого не побилось, включився і погнав робити далі. Скільки ми ним перекрутили, це космос. Так, а ну. Чик. Так. Все. Закусуй, да?
Все, красота. Давай, давай, Шурик. Так. Це все діло туди. Оце так у мене посівна проходить. Все гладко. Майже. Ой, бля. Півдня провтикали із-за цього всього. Ну, що ти зробиш? Так. О, все. Чітко, чітко. Лучше не придумаєш. Бачите, дощик накрапав трохи в нас вже. Ну так, ловко напускався. Так, посівматик у машині. Рятували як могли. <laughs> Пасажири запаковані, як шпроти. Так. Все чотенько, міндобриво, правда. Тому там в целофані нічого з ним не станеться. Йо-майо. Таке все дороге, це ужас. А кукуруза щось непонятно. Щось вона не дуже інтересна. Китайці теж демпінгують нам. Сказали, захищаємо національного виробника. По новинах читав з відкритих джерел. Сказали, що кукурудза українська нам не треба. Ну-ну. Подивимося, як в цьому році сою всі насіють. Будуть вони ту кукурудзу шукати днем з огнем. Знаєте, як говорять. Так що побачимо, поживемо, побачимо. Їх там мільярди, а кукурудзи не так багато. <laughs> Буде ціна, я думаю, що це питання часу. Так, все, він там вже встановлює. Зараз гляну, хоч що ми тут, що у нас тут вийшло насіяти. Дощик такий, то напуститься, то притихне. В общем, <clears throat> буває всяке. Не так нам легко дається ця робота, як здається, то знаєте, бачать, ага, їде чувак на машині, думають, що та в нього проблем взагалі, мабуть, немає ніяких. Нічого подобного. Проблем мільярд. Просто мільярд. За що не візьмись, кругом треба вникати, кругом треба все щось робити. І не просто робити, а й думати, що робити. Ото таке. То по-всякому буває. Так, що у нас тут по кукурузах? Ходів ще нема, а розкладка, ну, от така, яка є. Далеко до ідеала. Далекувато. Прям дуже. Я б сказав би, що далеко. Опа. Так, а ну зараз ще одну розкопаю. Сію на глибину 6 см. Для чого? Бо попереду похолодання, сніг, морози якісь там, не знаю, ночні стоять. Чорт його знає. Страшно, звісно, гроші вперли в посівмат. А Не дай Боже, пересівати, то це страшне. Так, бо ми вже колись таке пережили. Заморозок був і кукурудза пожовтіла. Так що влетіли тисяч на 100. То ще було давно, коли були ми невеличкі, все одно неприємно. Воно таке сільське господарство. А то звикли всі думають, та то що там воно посіяв, забувся, змолотив, гроші в карман положив і все в порядку. На сьогоднішній день такого немає. Тут треба кожний момент зробити правильно. Вчасно посіяти, підібрати посівний матеріал правильний, добриво, хімію, глибину посіву. Оці всі речі, вони дуже-дуже-дуже важливі. Ну, хлопці, хто зна, той зна, тож не буду я розказувати вам те, що ви і так всі розумієте добре. Це так, хіба хто <laughs> новачок, то не знає. То я вам скажу, що результати добиваються важким трудом. Досягаються. Так, оце це вже не треба, да? Все, це вже пакет цей. Туди. Так. Казав один до мене, що ви посіяли, змолотили гроші мішками. Да, звісно. Не знаю, куди дівати. <clears throat> А мені казали, не повірю, що ти кредити береш. По 10 тонн кукурудза роде, а ти кредити береш. Не повірю. Ні-ні-ні, не може бути такого. <laughs> Казали. А, смішно слухать, смішно. Я написав, бери й смійся, як тобі смішно слухать. А як будеш в моїй шкурі, то тоді узнаєш, як воно береться, откуда воно береться і куди воно дівається. Техніка ремонти раз, стойка два. Тоді, не знаю, що воно так сталося. Люди, ну, часто пропонують земельну ділянку на продаж. Не знаю, може щось відчувають. І тут вибір, куплять, не куплять. Ціна ж питання теж така, не 2 гривні, не 3, а стоїмость така, як солідна. От. І ти думаєш, чи купити сівалку, чи купити пай. А потім ще один вибір, чи строїть ангар, чи купити пай, чи купити сівалку. Щось одне вибираєш із цього всього діла. Ну, від того, що купляємо ділянку, сівалку не купляємо. Стройку трошки оттягуємо, заморажуємо. Бо хлопці казали, чого не купиш собі каркасний ангар. Бо тому що грошей не вистачає, того й не купиш. Що воно? Одрізать? Поїхали до Андрюхи, одріжемо. Йо-майо. Ну, той, хто знає, той знає, а хто не знає, то тому й доказувати безполезно, що як воно буває. <clears throat> Плюс соняшник не вродив у прошлому году. Якась причина така і інтересна. Не вродив і все. Так що, тільки не кажіть, що жалуюсь. А? Я поняв. Ось дощик починається, якраз вже можна і не сіяти сьогодні. Да, тільки не пишіть, що жалуємося, не жалуємося. Просто розказуємо, констатуємо той факт, який є. Що є, то є. Не так все воно буває легко і просто, але ж все одно працюємо. Так. Погнали! Та дивись, можеш прибрати трохи. Ну, хоча, ну, або сідай ззаді, там місце є. Так, все. Ніхто нічого не пише нам, так, казав один. Ага, <laughs> да, казав. Да, воно якраз як на зло і дощик напускається. Йо. Ні, ну це хорошо, звісно, що дощ. Одне тільки, що півполя буде молотитися трошки раніше. Та воно і так, в принципі, є. Хто знає на скільки днів. Днів на 3 чи на 4 дощі будуть. Щоб просто невеликий розрив був в посівні. Оце питання чуть-чуть турбує. Наверно. О, все. Так, наверно, у вас теж колектив почався дощ, щоб бачу, так людей додавалось трошки. В кого йде дощ сьогодні? Напишіть. Із якої області? У нас Полтавська область, Лубенщина, місто Лубни. Для орієнтиру приблизно плюс-мінус район. У нас іде дощ. Пирятин недалеко, Лубни, Гребінка, це в цьому краю. У нас такий дощик напускається. Та стоїть на завтра, стоїть на післязавтра 20 мм дощу. У мене йде. Ой, хорошо. Хорошо тим, хто вже посіявся. А хто ще сіється, то, звісно, треба трошки попереживати. Та якби, о, Черкаська, Уманський плюс, значить дощ іде. Ох, йолки-палки, яка Пирятин, дощ. Ну, значить, до нас вже он хмара з Пирятина чорніє, бачите, оттуда йде. З боку Києва і з заходу йде хмара. Циклон. Чи антициклон. <laughs> Так. Ну, коротше, дощик, все. Наверно, ми сьогодні посівну поставимо на паузу. Бо, як завжди, налипне на сівалку, куди воно годиться. Я ще хотів ґрунтовий сьогодні вносити.
Наверно, завтра вже, якщо дощу не буде, то заїдемо, трошки зарядимо ґрунтяка. Оце в таку погоду, до речі, можна вносити на малих нормах ґрунтовий гербіцид, на малих нормах виливу води. Можна і 100 літрів застосовувати, і ґрунтовий гербіцид зв'яжеться з ґрунтом. Так, Львів без дощу, але певне буде. Добре, Василь. Привіт, сьогодні йде в мене дощ. А, ангар відкритий. О, хорошо. Так. Все. Так, молодіж, будемо ремонтуватися. Коротше, до наступного стріму, бо у нас починається дощ і зв'язок поганий. Так що до нових зустрічей.